Ви коли-небудь їздили в інвалідному візку? Думаю, що ні. І якщо вам пощастило, то ви позбавлені такого щастя. А от ми буквально щойно біля Володимирського собору рятували людину, яка приїхала на інвалідному візку до собору і перекинулась. Перекинулась. Знаєте чому? А тому що хтось з інженерів, який прокладав оцю доступність, безбар'єрність, поставив ту безбар'єрність так, що при от такому нахилі просто перевертається, відповідно, візок. І ось тут ти стоїш перед великою кількістю дуже і дуже цікавих і дивних питань. Ну, по-перше, а чи дійсно у нас безбар'єрність це для людей, які мають інвалідність? Чи у нас безбар'єрність це для галочки, що вона в нас є? Подивіться на безбар'єрність, яка інколи вас оточує. Це не про безбар'єрність, це про галочку, це про відповідність певним нормам, які повинні бути. Це про хабарі, тому що ні одна компанія державна, ні один службовець, який би відповідально відносився до своїх обов'язків, не прийняв би таку безбар'єрність. От я пропоную органам влади проводити тестування цієї безбар'єрності на простому прикладі. Саджаєте у візок, в яких їздять наші люди, що були на фронті, а це, скоріш за все, якраз саме людина, яка воювала. Саджаємо в оці візки і без допомоги, перевіряючий, без шолому, без наколінників, тому що людина вдарилась фактично головою об асфальт. І якби не було людей поряд, якби ми всі не підбігли, не піднімали його, то я не знаю, що було. А уявіть, що якщо людина має ще сукупність хвороб, епілепсію або ще що-небудь, що було б? І от я пропоную перевіряючого саджати в це крісло, і не електричне, а щоб він руцями своїми накачаними від ручки перевіряючої, намагався виїхати туди, а потім з'їхати. І що саме цікаво, доїхавши, вже ця людина не здалась, вона все одно в храм захотіла їхати. І коли ми вже його підняли, далі був порожок такий невеличкий, маленький, отакий. Отакий. Але людина і тут перекинулась. І проблема не в тому, що в нього неякісний візок. Якісний. Сучасний, електричний і так далі. Проблема в конструкції. От якби ми чиновника посадили в оцей візок, і якби він проїхався, то він би ніколи не прийняв це.
І якщо ви думаєте, що це один такий випадок, то ні. Щойно ми були на Майдані, там Хрещатик, і там на будівлі вхід написано «Тут безбар'єрність». І я відсунув спеціальну камеру, я в Телеграмі залишив це відео, хто захоче, знайдете в Телеграмі наш канал. А там просто обпльований, обхарканий фактично, обхаркані сходи. От такенної висоти. Ні про яку безбар'єрність, навіть отакого схилу немає. Оце все про нашу формальну справу, про формальне відношення до людей з інвалідністю, до захисту людей. От вчора я був на нараді в одному міністерстві, і я пишу чиновнику: ну ви розумієте, що ми самі створюємо корупційну схему, яка унеможливлює захист звичайних людей. А він мені відповідає: ну то нехай, якщо на них несправедливість поширилась, нехай скаржаться у відповідні органи. Уявляєте собі, представник міністерства виконавчого органу, який розуміє, що засунута корупційна складова в процес, це стосувалось, ну не буду говорити чого. Я у нього запитую, а він відповідає: ну, нехай звертаються до компетентних органів. Хочеться сказати, друзі, а вам не здається, що ви повинні не створювати корупційних схем, ви повинні боротися з ним? Бо тоді виходить людина, яка впала на сходах, людину, яку образили, людину, яку обійшли, людину, з якою повелися несправедливо, у неї немає захисту. Вона повинна звертатись в поліцію, вона повинна наймати адвокатів, вона повинна доводити, що вона не верблюд. Це ми в такій країні живемо? Оце така гідність, оце така справедливість, оце така чесність. Формалізм. Формалізм і відкати бабок. І, до речі, отам, де сьогодні збиралися родини загиблих героїв, поряд пам'ятник стоїть, який перенесли. Так от оцей пам'ятник уже потік, тому що сама експозиція зроблена на камені, який окислився. І це окислення пішло на сам постамент. Він дорогий, це мільйони гривень. Хто робив камінь такий? Хто? Хто понесе відповідальність за ремонт, за заміну? Чи воно буде отаке обшарпане стоять? Але ж гроші взяли як за нормальне. Уявіть собі, що у чиновника в хаті зробили отак ремонт. Щось обшарпане, прибиті не туди там шпалери, обої, ванна встановлена криво, або яка почала ржавіти. Як ви думаєте, чиновник це подарував би? Але коли бабки наші з вами, наші, оце ті податки, які вони з нас збирають, то коли це гроші наші, а не їхні особисто, ще не переведені, точніше, в їх особисті кишені, то їм плівать, чи буде безбар'єрність, чи буде справедливість.
Чи буде витрачено кошти на корисні речі, які будуть служити довго? Бо коли проходиш мимо Золотих воріт, то бачиш, що там у князя Київського не крали. А хто крав, то, напевне, в історії вони не залишились. А у нас, виявляється, під час війни можна отаку безбар'єрність робити з отакенним нахилом. Так можна було взагалі поставити стіну цегляну і написати «тут безбар'єрність». Молись тут, бийся тут головою. Або молись, щоб тебе занесли в храм, а потім винесли. І це ж не тільки храм. Це ж по всій країні така історія. І що саме цікаве, тебе не чують. Ти говориш, а тебе не чують. Тому що людей, які в схемі, значно більше, ніж ти один, який намагаєшся сказати: друзі, це неправильно, друзі, не так. Що ви робите? І проблема в тому, що всі, хто приймають рішення, в темі, в темі. І ти, навіть намагаючись на профільному заході пояснити щось, ти виглядаєш як повний ідіот. Тому що вони всі в темі. Пам'ятаєте, є такий твір «Вбивство в Східному експресі», коли детектив не міг зрозуміти, хто вбив. Детектив мотається, думає схеми, в нього все розпадається, він не може зрозуміти як. Він і той підозрюваний, і той підозрюваний, і той підозрюваний, але немає можливості висунути нікому звинувачення, бо все щось не сходиться. А потім виявилося, що до вбивства причетні всі, всі, хто були в Східному експресі. І тільки так картина стає на місце. От мені здається, що ми в цьому Східному експресі, де винні всі чиновники, зав'язані, пов'язані, і не тільки чиновники. І всі роблять вигляд, крім оцього детектива, всі роблять вигляд, що просто картинка не сходиться. І винний детектив, який просто не може зібрати схему. При цьому всі знають, що вони всі разом винні. Але, на жаль, визнавати себе винними вони не хочуть. А у нас немає можливості кожного хапати за руку, бо ми ж таки не в експресі. А ми у вільній державі, де всі прикриваються законами, адвокатами, запитами, ну і так далі. А потім ми маємо отакі сходи, отаку безбар'єрність, отакі символи культури. А насправді все бабло, розпил і не заради людей, а заради галочки, пунктика, якоїсь програмки, якогось гранту і все. І більше нічого. Бережіть себе, бо навіть тоді, коли в Києві не стріляють, ви можете, на жаль, і впасти, і поранитись, і розбитись, і все інше.
Безпека, помножена на корупцію, перетворює країну на фейкове уявлення про безпеку. Ми тільки думаємо, що за нас хтось турбується. А насправді всі оці пани, які нібито про нас мали турбуватися, живуть у Східному експресі. А ми з вами пасажири, які нічого зробити, на жаль, не можемо. І привести їх до ладу також. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, історії ваші вітаються. І будьте обачними, будьте обережними.